Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні будемо з вами ремонтувати розрядну станцію Pecron E триста. Тут нам рисують коло розетки аж шістсот ватт. Тут понятно. Фонарики, смешарики, кассетники, куча всякої встроєної фігні, безконтактна розрядка. Щось у мене жутка нелюбов до цих балалайок. Ну, як би там не було, це вже друга, яка до мене попала. Та з одного дядька я його там дещо вже ремонтував, як і в минулому випадку. І я не лімітований по срокам, тому взявся. Вони мені геть зовсім не подобаються, бо дуже вони проблемні в розборці, в ремонті. Елементна база така, яка в мене немає. Транзистори он я знайти знайшов, ще драйвера треба десь знайти. І ще тут треба щось так з подвипертом розібрати. Он тут кое-як вентилятор відкрутив. Два транзистора знаружи, два отам от всередині. Як їх доставати? Щоб їх достати, ні, ну та в принципі я їх то випаять можу. Но мені треба, наприклад, до драйверів добратись. Щоб до, до, до драйверів добратись, треба все-таки радіатор зняти. А його зняти, то треба он півдня розкручувати. Знову ж таки, розкручувати. Як ти підлізеш до цих транзисторів? Тобто людина, яка це проектувала, вона навмисно це, я вважаю, робила. Щоб ви сюди не лазили. Так от здохло і викинув його зразу. Тут так само, щоб мені долізти до тих транзисторів, мені було треба вон субмодуль зняти. В общем, таке собі, знаєте, заняття. Ну а чого здохло? Ну, я думаю, вам уже нагадувати це не треба. Тут все, все по класиці. Розібрав його. Ну це ще ж половина успіху. Його ще ж треба буде зібрати. Ну, я думаю, що все у нас вийде. Давайте по традиції пройдемося по схемотехніки. Що, як я роз-, зрозумів. Може, десь і помилюсь, ну, нема питань, якщо хто там із колег щось замітить, то поправляйте. Конструктивна критика, вона не то, що допустима, вона просто необхідна. І так, у нас тут є два входа, є мережевий вход, а є вход дванадцять двадцять вісім вольт. Тобто це можна десь і в машині під'єднувати його. Незалежно у вас там дванадцятивольтова система або двадцятичотирьохвольтова. Тут у нас роз'ємчик, тобто враховуючи ці релюшки, схемка може працювати також в режимі байпас. Тут у нас якийсь тут службовий блок живлення невеличкий.
Один, вон там другий. Оце, я так розумію, у нас підвищуючий перетворювач, який підвищує нашу напругу до цього розйому. Далі у нас тут схемка, я так розумію, що зроблена як в гібридних інверторах. Тут у нас тут є синхронний перетворювач. Реалізований він по мостовій схемі. Тобто у нас є от один міст на, на цих чотирьох транзисторах, це з низької сторони, і на цих транзисторах чотирьох, це з, з високої сторони після транса. Транс має дві, два вивода тут, два вивода тут. Тобто у нас тут мостова схема. Далі у нас оце лінія постійного струму, конденсатори наші, і оце ці транзистори наші, які на нас гавкнулись, це транзистори наші нарізки синуса. Отак от в більшості схемотехніки от китайської дивишся, і ти розумієш, що якби вони з самого початку фуфло гнали, це одне. А коли ти бачиш, що схема спроєктована досить правильно, а потім щось починають уже висмикувати, і ти зразу пригадуєш свої роки роботи в одній фірмі, колись я робив там на самому-самому початку кризиса. Ми працювали з Китаєм. І мій шеф періодично туди їздив з інспекцією. Тому що ви ж самі розумієте, це азіати, за ними треба глаз да глаз. То що ти там домовився, по рукам ударили, все пішло, пішло, потім може якусь тобі свиню підсунуть. Тому наш шеф регулярно, ну, ну не то, щоб регулярно, там були у нас ще там свої люди, перевіряли, ну і шеф їздив туди. Так от він казав, що там на ключових постах, на розробках, там славяне. Тобто сам китаєць, він слабий щось на розробки, там кругом славяне. Вони як, як, якось їх там називали, General Engineer, я якось так. І навіть от на цій платі, от схоже на то. От гляньте, оце у нас один міст, це другий міст. Перевертаємо платку, бачимо пусті місця. Тобто тут планувався, планувалися снабірні ланцюги на кожен транзистор. Їх нема. Тут так само планувались снабірні ланцюги, їх нема. Також в схемі тут є місто під дросель. Дроселя нема. Ну, на нафіг він нужен, дійсно. Воно ж стоїть під радіатором, ніхто ж не знає, що його там нема. На що його туди ставить? Тобто, як я це бачу? Можливо, наш брат оце спроєктував, все нормально, все отлично, запускає виробництво. А тут вже підходить узкоглазий. Опа!
А давай-ка я дросельок висмикну. Хоп! Диви, працює. А давай-ка я замість отаких дебелих розйомів маленький поставлю. Хоп! Працює. Слухай, а давай-ка я приберу тут трошки снабірков. При- Прибрав. Обана, диви, воно ж якось продовжує працювати. А якщо я тут снабірки приберу? Блін, та це вообще чудо. Воно знову працює. То, навірно, інженера дураки. На що вони їх понапридумали? Воно ж і без них працює. Так, ответственный момент матча. Нажимаем пукс. Ура! А знаєте, в чому залог успеха? От строители мастера знають. Перед першою перевіркою не треба ставити задню кришку. От якщо ти її швидко зібрав, все закрив, один хрен прийдеться розбирати. А так от задню кришечку не поставив, і все. Це вже гарантія успіха. Тепер вже можна збирати. Перший тест буде перевірка, як він заряджає собі акумулятор. Побачив мережу. Все, пішла зарядочка. Отлично. Включаем канал двісті двадцять. Выключаем зарядочку. Есть у мене тут лампочка якраз на шістсот ватт. Скільки тут у нього заявлено? От якраз перевіримо. Тримає він свої заявлені шістсот ватт чи ні? То ли виробник лампочки трошки зекономив, що скоріш за все, тому що десь я вже зустрічав, що трохи занижено. Ну, як би там не було, п'ятсот ватт тримає, враховуючи свої показники, то вже досить гарно. Хай всім щастить, до нових зустрічей.